Всім вітання, п'яте вересня. Порозмовляємо про пізню заміну маток. Як я це бачу, як це виглядає, як роблю. Всім хочу подякувати, хто там я показував відео про загодівлю бджіл. Потрібна була порада. Десь такі відповіді, як я і думав. Хтось пише потрібно, хтось не потрібно, тому я вибірково пробіжусь, де знаю пізніші матки, слабші їх подивлюся, котре сім'ї кращі, там раніше замінювались матки, достатньо бджоли, я їм не буду вже більше давати. Таким чином вийду з цієї ситуації. Ну, а тепер давайте про пізню заміну маток. Є плюси цього, цієї справи, є мінуси. Ну так, коротенько розкажу. Мені потрібні у всіх сім'ях молоді матки. Як правило, залишається минулорічних маток дуже-дуже мало. Це або племінний матеріал, ну, або ті, які себе добре показали. Міняю різними способами. Перший варіант — це я просто викидаю матку. Відразу ж даю туди в кліточці слідуючу плідну, просто канді забиваю маленьке відділення. Ну, якщо це приїжджає покупна, відповідно там вже забито. І ставлю на п'ять днів. п'ять днів витримую, потім під наглядом починаю випускати. Як правило, вона зрізає ті маточники, які ще не запечатані в сім'ї, і процес проходить добре. Якщо ж ні, значить я контролюю, там подивляюся, бачу, що щось іде не так. Маточники зриваю сам, допомагаю, матку ще можу прикрити на день, на два. Як правило, прийом непоганий, я собі так дозволяю бавитись. Це перший варіант. І другий варіант легший. Є такі нуклеуси, які я з'єдную в кінці сезону. Там небагато бджоли, десь рамка даданівська, можливо, десь дві. Але цієї сили вистачає, щоб ту матку не вбили. Як я роблю? Забираю в сім'ї матку, витримую добу. Ну так, якби сьогодні забрав, а завтра зранку я вже можу е, давати їм туди. Просто підставляю, отак беру з нуклеусом, або на одному корпусі, або на двох, і підставляю під ту сім'ю. Як правило, також прийом досить добрий, потім контроль, і так воно працює в мене.
Ну і тепер давайте коротенько про плюси і мінуси. Це не казки, це я вам розказую, як я роблю і що я для себе, які бачу плюси, які мінуси. Основним мінусом, як на мене, є те, що неможливо перевірити, чи якість тієї матки, яку даєш, чи купуєш, чи вивів. Якщо вона погана, це все затягується, як правило, та сім'я, і потім просто потрібно під'єднати. Ну або мати маток. Там одну заміняв, потім дивишся, вона щось погано працює, там, чи неможливо, одним словом, оцінити вже в цьому сезоні якість матки. Це по-перше. По-друге, це те, що ці матки довше працюють. І якщо мало кормів, то вони їх під'їдають, або потрібно більше, більше дати корму, то виходить і більший розхід кормів, і довше працюють матки, що може бути пізній розплід або взимку сіяти. Не без цього таке також буває. Ну і по-третє, потрібно потратити кошти, бо відповідно ці матки або не продані, які я залишив на заміну, або їх потрібно десь придбати, вивезти. Все-таки це досить нелегко зробити. Ну і ще один такий мінус, що потрібно потратити свій час все-таки на підсадку. Потрібно погратися, не завжди це виходить, дати перезаміну, проконтролювати. І якщо ти наїздами, а не постійно на пасіці, це доволі проблематично. Це такі основні мінуси. Звичайно, вони ще якісь є по ходу, можна згадати. Ще хтось може напише щось. І з плюсів. Плюс це заміна всіх маток, відповідно, знімається багато роботи на слідуючий сезон для мене. Тому що я знаю, що там молода матка, відводки, я можу до кінця сезону, вони будуть собі працювати, і я не буду про це думати. Ну, звичайно, які будуть неякісні, буду вибраковувати. Далі це я продаю бджолопакети, відповідно, це як плюс, бонус, що я можу озвучити, що там молода матка. Це завжди, ну, плюс до бджолопакета. Плюс вони не так рояться на слідуючий сезон, або рояться пізніше, що дає можливість використати, якщо є такі, проскакують там перші медозбори. Плюс, як правило, вони більш якісно, інтенсивно працюють, тому що другий сезон вже в них, ну, їхній то перший, але для мене це другий. Виходить, що вони гарно працюють, гарно сіють, в них гарний старт. Ну і якщо щось піде не так, їх завжди можна залишити в зиму ще на слідуючий сезон. Також ще плюс, це якщо я заміняю в серпні, вересні, ще є ймовірність того, що вони підсіють, якщо я замінюю там якусь старшу матку, або яка неякісно працює. Ну, відповідно, вони ще підсіються, буде якась бджола. Такі основні плюси, головні для мене. Все, всім дякую за увагу.